Питання.
Вітаю. Так, у нас такий з вами план. Ми з вами зараз швиденько закінчимо українську мову, потім зробимо коротеньку перерву і зустрінемося на літературному читанні. Угу.
Добре.
Так. Так.
Ми з вами прочитали розмову, діалог хлопчика з мамою чи з бабусею, який не вміє писати записки. До речі, тут є два слова: хвилююся і писати. Які орфограми? Так, Веронічка?
Там не хватає двох букв
Не вистачає двох букв, але які це букви?
И.
А звідки ти знаєш, що І, а не Е?
Перевірила.
А як називається ця орфограма, Алінко?
Кафе птах.
Ні, кафе птах то до префіксів. Це називається ненаголошений голосний
Ненаголошений звук И.
у корені слова. Так, пригадаймо зараз, як перевірити, який же там, яку букву писати, оскільки звук не наголошений. Подивіться,
Я вже це зробила.
щоб продовжити роботу, потрібно написати вправа 2. Дивіться, під хвилинкою каліграфії ми не пропускаємо рядків і пишемо вправа 2. Велика буква йде на весь рядочок, а маленький на половину, так як у мене показано на екрані. Вправа 2.
Все.
Я все.
Пиши. Вправо 2.
Так, з нового рядка, з великої букви, ми з вами напишемо ті пропущених два слова.
Підождіть.
Так, чекаю одну хвилинку. Так. Хвилююся чи хвилююсь?
Хвилююся.
Доберіть перевірне слово, щоб падав наголос на цей Хвилюватися.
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 Ні, не підходить, наголос не падає на корінь.
Хвиля.
Правильно. Хто сказав слово хвиля?
Я сказала, а потом все сказали.
О, дивіться, падає наголос. Хвиля. Значить, це слово хвиля нам показує, що під наголосом стоїть звук «и».
Большой буквы пишешь сначала строчки.
Значить, у слові хвилюватися буде буква
И.
В. И.
И.
Хвилююся.
Яке слово там, діти? Яке слово в тексті?
Хвилюватися.
Хвилююся?
Хвилююсь. Хвилююсь.
Хвилююсь. Яке перевірне ми дібрали?
Хвилююся.
Хвиля.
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 Зверніть увагу, рядочки не пропускаємо, рядкові букви на половинку
Хвиля.
Що ти написав?
рядка. Ставлю кому,
Хвилююся.
а друге слово буду писати з нового рядка, щоб був охайний запис. Яке друге слово?
Писати.
Писати. Писати чи писати?
Писати. Писати.
Друге слово.
Писати.
Перевір.
Писати.
Аліно,
Забула.
думайте, що на Ігор?
Перевірити. Перевірити.
Ні.
Перевірити.
А при чому тут перевірити? То ж інший корінь. Що діти роблять?
Пишуть.
Пишуть.
Ану, промовте це слово.
Пишуть.
Пишуть.
Пишуть. Падає наголос?
Пишуть. Так.
Так.
Який звук ви чуєте під наголосом?
Доброго ранку, вибачте за запізнення.
И.
Пишуть. Який звук чуєте?
И.
Значить, і в слові писати теж буде
И.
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 Дивіться, рядків не пропускаю, пишу новий рядок з маленької букви, бо в попередньому рядку ставила кому.
А, я случайно написала з великою.
Ну, перекресли і напиши правильно. Будь уважніший, не поспішай писати, щоб було правильно. Писати, перевірне слово
Пишуть.
Писати.
пишуть. Падає наголос, і я чую пишуть.
Пишуть. Анна Олексіївна, знаєте, я просто сказала хвиля, і це оказалося правильно.
Так, хвиля, бач, під наголосом, хвиля.
Я просто сказала хвиля, і це правильно.
Добре, добре, дітки, не відволікаємося, працюємо в темпі. Отже, ми з вами зараз спробуємо написати записку, і ті ж самі правила діють, коли ви пишете в месенджерах повідомлення. Завжди треба починати з того.
З великої букви.
Великої.
Великої букви.
Великої букви.
Що ще?
З абзацу, з абзацу.
Можливо, з абзацу, але у повідомленнях коротких нема абзацу, тому ми там його не пишемо.
А там
Завжди повинні звернутися до того, до кого ми пишемо, і привітатися, так?
так. Так.
Так.
Так.
Привіт, привіт.
Давайте,
Або доброго дня.
якщо я пишу подрузі або другові, то я пишу привіт.
Так? А якщо я пишу вчителю, то я пишу
Привіт.
Доброго дня.
доброго дня.
Доброго ранку.
Діти, зверніть увагу, що форма доброго дня неправильна. Правильно говорити добрий день, добрий вечір.
Добрий день, вчитель.
Так. Дівчатка, які тільки що приєдналися, вправу 2 уже не пишіть, а пишіть одразу з нами вправу 5.
Пан Олексій.
Ви витрачаєте час.
Пробачте, просто в мене світло
Нічого, малятка. <clears throat> Головне, що одразу пишіть з нами вправа 5.
Ганна Угу.
Ой, вправа 5.
Так. Зараз будемо писати записку. Давайте напишемо записку
Я свою подружку лучше.
другові. Другові напишемо, так? Чи це записка на папері, чи це записка в телефоні, в месенджері.
Права.
Ми завжди починаємо з привітання і звертання до того, до кого ми пишемо. Ось, наприклад, привіт.
Привіт.
Дивіться, після привіт ми ставимо кому, бо далі будемо писати звертання до того, до кого ми пишемо.
Привіт.
Привіт, давайте загально, друже напишемо.
А можна я?
Ми зараз працюємо, Дариночко, разом. Чекайте, потім ви всі висловитеся. Добре? Ми зараз працюємо в темпі, бо нам ще треба читати.
А це писати, так?
Так.
Це писати?
Зверніть увагу, що коли ми до когось звертаємось, ми використовуємо кличний відмінок. Ми пишемо не привіт, друг чи подруга, а ми пишемо друже або подруго, Вероніко,
Подруже.
Коли я до когось звертаюся, то я звертаюся в кличному відмінку. Привіт, друже.
І друже.
Так.
Привіт, друже.
Так. Далі у нас буде речення із пропозицією, проханням, привітанням, з чим завгодно. Тут зміст може бути різний. Наприклад, дай мені, кома, будь ласка. Зверніть увагу, слово «будь ласка» я взяла в коми, написала з комами, таки за правилами нашої мови. Їх потрібно писати з комами попереду і позаду.
Друже.
Дай мені, будь ласка,
Не позвоню, а то и так уже новую
що ми можемо у друга попросити? От пишу в СМС, що я в нього можу попросити?
Ну,
Телефон.
Телефон, або краще не телефон, а номер.
Телефон. Свого батька.
Номер,
Номер свого батька.
Номер телефону.
номер,
А вдруг ми мошенники?
Свого батька.
Вчителя, вчителя.
ну, вчителя. Ми запитуємо номер вчителя, Треба ж уточнити, якого саме.
Тому що ми
Я на уроці.
Полінка, звук вимикай, коли працюєш зі сторонніми розмовами. Вчителя треба.
Вчителя математики.
Ну, давайте, математики. Добре. Дай мені, будь ласка, номер вчителя математики. Крапка.
записуємо.
Так.
Подождите.
Так. Отже, дивіться, у нас є звертання, кого ми пишемо. Далі йде прохання, або може бути вітання, там, вітаю тебе з днем народження, так?
Так.
Або пропозиція, давай сьогодні підемо на прогулянку о 6.
Так.
Тобто тут може бути що завгодно. А в кінці потрібно написати
Крапку.
крапку ми поставили. Що треба тут?
Смайлик. Смайлик.
<laughs> Можна смайлик, якщо ми пишемо в месенджері. Але тут головне ще написати своє ім'я. Дивіться, чому?
Ім'я.
Чому? Ось, наприклад, пишу я на перерві записочку своєму другові. Щоб мій друг знав, від кого ця записочка, потрібно написати своє ім'я?
Юра, не поговорим.
Так. Або пишу, так.
Например, от Маргариты.
Або пишу я, наприклад, в месенджері повідомлення своєму другові.
Для Маргариты.
Я не знаю, чи є у нього мій номер. Треба підписатися, хто це пише?
Так. Так.
Треба. Не підписуватися можна тільки, якщо ви знаєте, що у вашого друга ваш номер є. А от якщо ви вперше,
А я еще знаю такое приложение сообщения, где тоже можно.
якщо ви комусь пишете вперше або пишете вчителю, то треба написати, від кого це.
Вайбер.
Я напишу своє ім'я.
А якщо знає, а це все ще списати, так?
А ви напишіть своє ім'я. Я своє написала.
Анна Алексеевна.
<laughs> Я коротко написала.
Веста Анна.
А ви своє, підпишіться своїм іменем. Так, так. Тут твоє ім'я буде.
Привіт, дуже дай мені, будь ласка, номер
Я написала.
Так, давайте ще раз обговоримо.
вчителя математики.
Отже, коли ви пишете комусь, найчастіше ви тепер пишете в месенджері. Завжди повинно бути привітання і звертання, до кого ви пишете.
Так.
Ганна Олексіївна.
Далі йде прохання, пропозиція, запитання. Те, що ви хочете спитати. А в кінці потрібно написати
Ганна Ім'я.
Твоє ім'я.
Ім'я.
Можна ще й прізвище написати, щоб якщо у нас, наприклад, в класі багато Ань, то треба уточнити, яка це Аня. Зрозуміли?
Або
Угу.
У нас в класі один
Аліна.
Так, так.
Ігор. Анна Олексіївну.
А один.
А тепер зробіть, будь ласка, тишу і зосередьте свою увагу. Спочатку я вам поясню домашнє, а потім відповім на всі ваші запитання. Сьогодні дуже цікаве домашнє.
Так.
Я вам завдаю написати мені повідомлення у Viber або в Телеграмі, як вам зручніше. Свій номер я вже...
Я телеграм.
Діти, ви неуважно слухаєте.
Ага.
Свій номер я вам в журналі залишила. Не забудьте. Вітання. Якщо ви пишете вчителю, то яке вітання ви використаєте?
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
А у меня есть ваш номер.
Добрий день.
Тишу зробіть, тишу зробіть. Не доброго дня, а добрий день. І звертання Ганно.
Ганна Олексіївна.
Олексіївна.
Так, не Олексіївна, а Олексіївно у кличному відмінку.
Олексіївна.
Далі буде речення, яке ви хочете, можете там сказати, дайте, будь ласка, завдання з математики, або вітаю вас.
Ганна Олексіївна, я напишу, я не можу виконати завдання з математики.
Кирюш, дай договорити, будь ласка. Кирюш, будь ласка, дай договорити, потім ви скажете, коли я закінчу.
Мгм.
Або вітаю вас із понеділком,
З Різдвом.
з Різдвом, що завгодно. А в кінці обов'язково напишіть, від кого це повідомлення.
Ім'я.
Так,
До побачення.
Так.
я ще не договорила, Поль. Ось таке вам домашнє завдання – написати мені правильне повідомлення в месенджері.
Мгм.
У деяких з вас є свій номер, можете з нього написати, або написати з номеру батьків. І не забудьте ж підписатися.
Добре.
Додаткова вправа інтерактивна у журналі для тренування повторення ненаголошених голосних коренів слів.
Мгм. Мгм.
Чи є питання по домашньому завданню?
Мгм. Ні.
Ні, до побачення.
Тепер я чекайте до побачення, малята, куди ви поспішаєте?
Ні. А я не поспішаю.
Да, во сколько урок? Во сколько урок?
Так, так, о котрій урок? Зараз, ну, чи встигнемо ми? Давайте через 5 хвилин буде урок читання. 5 хвилин перерва.
Добре, до побачення.
Так.
Добре.
5. Хто має ще питання, ставте.
Мгм, до побачення.
До побачення. А можете не отключаться?
Так, так,
Я сейчас допишу.
я тут, я тут. Я тут відповідаю на ваші питання. Так, Юлечко, що ти
Ганна Олексіївна, в завданні 2 та можна ще написати не пишу, не пишуть, ой, не пишуть, а не пишемо, а можна було написати
пишеш?
Письмо.
Ні, письмо не можна, тому що там наголос на О, а нам треба, щоб в корені був наголос.
Пишемо. А може так пишемо?
Письмо. А от пишемо, підходять, бо наголос якраз на «и». Пишемо. Зрозуміла, Юлічка?
Так.
Так, треба, щоб наголос падав саме на корінь.
А це на коли треба завдання вам написати? Ну, написати там.
Сьогодні. Там же ж коротенько.
Добре.
Головне, щоб в тебе були всі складові повідомлення. Привітання, звертання, зміст і підпис в кінці.
Добре.
Угу. Так, малятка, відключаємось. Угу.
Так.
2 хвилинки у вас лишилося відпочити і зустрічаємось на читанні.
До побачення.
2 хвилинки відпочиваємо і зустрічаємось.